Не повинен був при всіх розкладах вижити. Вони лупили конкретно по передньому краю своїх. Він один із п'яти російських пілотів, який мав право нести під крилом свого літака якусь дуже особливу бомбу. Нам не треба було домовлятися на перемир'я. Нам треба було їх гнати і гнати. Вони навіть не встигали відтягувати своїх е, вбитих. От, вони їх лишали, кидали і тікали. Ну, десь метрів сімнадцять воронки. <clears throat> Тобто бомби були, я так думаю, фаб тисяча. Краще зберегти людей, територію ми пізніше відвоюємо. Не відчувавши ніколи на собі вибухи авіабомб. Це дуже страшно. Мама, они восемь лет нас учились убивать. Каже, как мы можем с ними воевать дальше? Біля мене взірвався снаряд сто двадцять два міліметри, пробивши невелике перекриття, скажімо так, в лапках так званого бункера, ну, погріб, в якому я якраз переночувати хотів. Десь в третій ночі це сталося приблизно. Прилетів, да і от зробив зі мною таке. Я, я не, не повинен був при всіх розкладах вижити, ну, якось вижив, не знаю. При тому, що він прилетів і зірвався на відстані від мене, як от стінка, з мене не могло залишитись нічого. Ну, бачите, більш-менш цілий, <laughs> йду на поправку. Плюс, ну, я на той момент спав в бронежилеті і в касці. От, не знаю чому, так от, ну, от, мене спас мій бронежилет. У мене дуже сильно поранені ноги. Оцю ногу взагалі хотіли праву ампутувати. У неї шансів не було, але зібрався консиліум лікарів, професорів. Вони сказали, ну попробуємо. Попробуємо врятувати. Ну, у мене не було шкіри взагалі тут на нозі. Все до кості було вигорівше. Але лікарі чудом відчистили кістку до живих тканей, наростили мені шкіру, з мене ж бравши тут донорську шкіру, там нарощували. Ну, осколкових поранень, всі ноги повністю постріляні. Промежина в мене розірвана була повністю. От, я був цілий от до живота. п'ятого червня, да, в третій ночі сталося це в Тетянівці, це якраз берег, берег річки. Ми тоді воювали за Святогорськ, вели оборону міста Святогорськ. Наш підрозділ стояв на березі, ми якраз останні рубежі тримали ми. Відбивали город як могли від ворога. Але я ж кажу, кількість техніки і кількість обстрілів. Вони навіть не брезгали такою тактикою, вони пускали своїх в атаку, піхоту.
Коли ми починали в них стріляти, ну, перевага йшла на нашу сторону в стрілковому бої, вони починали крити передній край своїх же бійців снарядами. Та, тим самим вони нас відганяли від них, ну ми, ясен перець, ховались в укриття, нічого собі бомбьожка йде. Ми вже потім зрозуміли цю тему, як відбувається. Вони бомбили своїх, ми поки ховались, наступна лінія, яка уціліла, вона йшла далі. І доходило до того, що перестрілки були от на станції Соснове, яку держала ми, <clears throat> моя група, там очолював цю групу якраз СВАТ, гранатами перекидувались і стріляли там впритик один одного. Ну, чудом вижили. За, за рахунок того, що там був крепке укриття, цей підземний перехід на цій станції, наші тільки так могли укритись там. Я вижив ще завдяки своїй половинці, своїй Оленці. Якби не вона, мене б не було зараз з вами. От вона днями, ночами біля мене, не відходячи сутками. От завдяки тільки їй я на цьому світі є. Сили силами, організм організмом, а підтримка коханої людини – це саме сильніше, що відбулося в цьому житті на даний момент. От в мене тато, він старий ще революціонер. Він ще з дев'яносто першого, з дев'яностих років воює за незалежність України. Він мене все відмовляв, відмовляв, ти, каже, не ходи на Майдан, каже, воно тобі не потрібно. Ну там був мій названий брат. Каже, позич мені бронежилет. Ну, у мене бронежилет був, так як я був телохоронцем свій. Кажу, позичу, не питання. Я йому дав свій нормальний бронежилет. Потім приїхав пару раз на Майдан, подивився на все це діло, кажу, записуйте. В ряди майданівців. Ну, пізніше, після того, коли все закінчилось, на Майдані від сотників, були збори сотників, прийшла вказівка зібрати більш-менш адекватних людей і доправити на навчання в Петрівці в частину триста двадцять сім для е, можливого відбиття агресії росіян. Генерал на нас повлияв більш-менш так позитивно, ми його полюбили майже зразу. От. І він сказав, все, хлопці, займатися треба тільки навчанням, каже, і готуватись, готуватись. Каже, забуваємо про всі чвари, незгоди. І саме головне, каже, ви тут, ну ми там чота, сотня розбиті були на такі порядки. Каже, ні, це все, каже, фігня, ви, каже, армійський підрозділ маєте бути. Ваша задача зібратися треба роти Взвода, роти, батальйон. Ми хочемо з вас зібрати батальйон. Ми чекали з десант навіть російський, який висадився прямо, чекали, що от-от висадиться у нас в навчальному центрі тоді. Ну, ясно ж було, що ми не з маргіналами будемо воювати. Якщо вже пішла така двіжуха, що зелені чоловічки тоді зайняли Крим, а готували нас, як ми потім згадували собі, готували нас спочатку на Крим, відбивати Крим. Це перший батальйон, який мав би бути створений для того, щоб відбивати Крим. Ну, на Крим ми не попали, ми попали на Донбас. Бо треба було відбивати вже Слов'янськ. Задача була такова – тримати рубіж між воєнними і е, людьми. <clears throat> Не допускати їх до техніки і до воєнних. Ми стояли живим щитом. От, і ці чвари постійні, крики, викрикування, їдьте додому, ми з Росії. Ну, все стандартно. Перші машини дев'яносто п'ятої бригади почали прориватись в сторону Карачуна. Перших дві жертви вже було на той момент. І стрілянина пішла вже тоді на триста шістдесят градусів, бо стріляли звідусіль по нам, і ми так же само відстрілювалися. Коли ми були в фазі наступу на Донбасі, коли ми гнали їх, гнали, їх, гнали, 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 я вже стояв тоді аж літом в Углігорській аж.
Це який рік?
чотирнадцятий, це третя ротація була. В Углігорській стояли. І перші перемовини, перші перемир'я, так звані, оце перші наші помилки. Нам не треба було домовлятися на перемир'я. Нам треба було їх гнати і гнати. Але яким чином вони були досягнуті, я не знаю. Я на той момент не володів ніякою інформацією, телевізор ми не дивились, новини ми не читали. Нам було не до того. Під час е, припинення першого вогню е, я втратив е, снайпера свого на прізвисько Тигр, ну, Тігрьонок. От, це якраз було перше перемир'я, о, так зване. От. До цього втрат в підрозділі не було. Розумієте? І от кожне перемир'я це несло нам втрати тільки. Ми надіялись на те, що вони стріляти не будуть, вони стріляли. З одного боку, та, ми втратили час е, в плані, ну, затягнули ми це все діло надовго. Могли б швидше все розібратися. А з іншого боку, <laughs> ми вісім років вчились їх знищувати. І це є правда. Національна гвардія на той момент нічого не мала перші дні. Як я зараз пам'ятаю, нам повидавали якісь автомати, там мінімальне озброєння, да й вперед. За вісім років Національна гвардія дійсно стала Достойними підрозділами і по озброєнню, і по навчанню, по тактиці, по всьому. Ми виросли, ми серйозно виросли в серйозні підрозділи. Може, ну не всі гвардійці, але ті, хто хотіли, ті, які мали бойовий досвід і постійно приймали участь в бойових діях, вони досягли дуже високого рівня. Ми воювали весь час на рівні з підрозділами такими Національної гвардії, як Вега, Мега, навіть Ес Бе У, Альфа, і різниці ніхто ніякої не бачив. Я думаю, це показник. От. Ми виросли і в тактиці, і навчанні, в усьому. Деколи було таке, що і по півроку ротації. Ну, лишався сам із власної ініціативи. Що, для чого це робилось? Для того, щоб не втрачати контроль ситуації на даному участку фронту, так як ми вже, ну, я вам казав, працювали ми засекречено, тому бувало і по півроку лишались, по-різному. Остання ротація, хлопці з нашого підрозділу е, в тій же секретній групі були якраз перед початком цього повномасштабного дев'ять місяців. То наших людей з батальйону участь приймало дуже багато. Ну, в основному це наша ер ес пе, рота спеціального призначення. Заходи як зачистки населених пунктів. Тобто ж це паспортний контроль, це повністю проходження всього населеного пункту, це на лінії, на лінії фронту прямо робилось, бо це населені пункти, які наближені от до сірої зони. Я вам так скажу, ви навіть не уявляєте, яка кількість Національної гвардії весь цей час до повномасштабного вторгнення присутня була на передових позиціях. Просто вона не афіширувалась ніколи як Національна гвардія. Керівництво нас просило не афішувати, хто ви є. Ніколи. Я завжди пам'ятаю, <clears throat> генерали постійно боролись за імідж Національної гвардії на передовій. Кожен провал нацгвардійців – це був мінус підрозділу якогось напередку. За весь час, що ми провели в силах спеціальних операцій, ми ні разу не провалили жодної операції і не дали приводу е, сумніватися в нашій ну, професійності і добросовісності виконувати свою роботу. Задача була, чим більше ми їх знищимо, тим менше залишиться на потім. Знаєте. І от ми так і робили. Ну, я думаю, навіть і правильно зробили, бо, як показала практика, спеціалістів менше стало їхніх.
Е, Прямі контакти, от бої з ними зараз вже е, нами вигравались на ура. Вони переважали тільки технік, кількістю техніки і обстрілів. У них снарядів і пушок стільки, що вони нас закидували просто снарядами так, що ми навіть голови підняти не могли. А в прямих контактах і зіткненнях, ну, у нас втрат, та втрат нема, у них втрати всі. Вони не вміють воювати. Вони їх нічому не вчать, не знаю. Деякі підрозділи, якщо вміють, і ті вигрібали. Ми вже пізніше взнавали, що то були там підрозділи і ГУРу, там, і їхнього спеціалісти якісь, ну, погані спеціалісти, напевно, були, якщо вигрібали. Так, да, вигрібали від спецназу, але вигрібали. Від звичайного гвардійського спецназу відгрібали по повній. Вони навіть не встигали відтягувати своїх е, вбитих. От, вони їх лишали, кидали і тікали. Але факт є фактом, що в тактиці у нас перевага велика. А тактика у нас однакова, що в Збройних силах, що у нас, ну, деякі на, напрацювання свої, я там розумію, ми окремо е, про, проходимо навчання, але загальна тактика у всіх зараз однакова. І вони в прямому контакті з нами, вони програють. Вони, вони зразу кидають техніку, зразу кидають артилерію на подавлення нас, простих стрілків. От, а коли ми починаємо гризатися ще й крупним чимось, то вони і техніку кидають, і все на світі. І з того, що я бачу, ми навчені краще тактично. З ким би вони не стикались, вони е, прямий контакт програвали завжди. Перевага наша в бою прямого контакту велика була, от їхня перевага – це кількість велика артилерії і техніки. І плюс до того всього, що ну, у Ваньки тактика яка, вони задавлювали тільки цим, або навіть гатили по своїм же солдатам. Наша тактика – зберегти свого солдата. Є можливість зберегти людей, ми їх бережемо, ми їх відводимо, відтягуємо, займаємо нові рубежі і наново починаємо відбивати атаки. Чекаємо підкріплення своєї арти, але так, щоб людей на м'ясо ми ніколи не кидали. Ну, варіювали між тим, тримати територію чи берегти людей. Ми були за те, що краще зберегти людей, територію ми пізніше відвоюємо. Простих солдат не довелось брати в полон там. А от пілота, підполковника ми піймали. В Осколі, ну, Оскол. Це п'ятнадцять чи дванадцять кілометрів від Ізюма ми стояли якраз. Ми боронили дамбу там.
От. І їхня авіація нас бомбила, постійно бомбила. Там сталася сутичка в Осколі. Вони поперли колоною танків на цю дамбу, хотіли, ну, проїхати. Ну, не вийшло. Там спрацювали і ми добре, і спрацювали там ще хлопці сімдесят третього центру морської піхоти, які в поміч були. Ну, в общем, сумісними зусиллями ми цю колону зупинили, дали їм трошки тягла, деякі танки вони лишили взагалі, вони заглохли, поки соляра не скінчилась. Але все це відбулося таким чином, що на тому березі, розумієте, вони не проїхали дамбу на тому березі. Деяких, деякі види транспорту ми знищили, деякі вони просто залишили і потікали. Ми потім ходили, трофеї забирали з цих машин. От. І після цього, як ця колона не пройшла, нас російська авіація просто, ну, рівняла з землею. Вона... Бувало, бувало таке, що за ніч шість нальотів попарно самольоти через кожних півгодини нас бомбили. Як ми вижили, не знаю, чудом. Бо воронки були такі, бліндаж ми встигли вирити, буквально десь закінчити його до десь, ну, я знаю, за, за три дні до цих бомбардировок. І то він такий був ще хлипенький, цей бліндаж. п'ятсот метрів від нашого бліндажа, отак от в глибину, було дві воронки величиною, глибина десь метрів сімнадцять. У мене боєць ставав в центр воронки, і ми рахували п'ять зростів, ще його до верха не вистачало. Ну, десь метрів сімнадцять воронки. <clears throat> Тобто бомби були, я так думаю, фаб тисяча. Будівель, які там були в Осколі, практично не лишилось. Вони все позносили. Ну, між тим, йде розв'язка, наші, ми ж потребуємо помочі, щоб прикрили небо хоч якось. Такі докричались, поміч прийшла, і наші буки спрацьовують і збивають Су тридцять п'ять їхнє. Воно падає, ми бачимо парашутистів, вони падають десь за нас, в тил далеко. Ми шукали їх, шукали, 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 не знайшли. Потім пізніше інформація, ми з місцевими дуже добре ладили. В один прекрасний момент приходить один чоловік, каже, бачили озброєну людину в формі там, в тому-то районі. Ну, ми підриваємось, йдемо на це місце обслідувати, робити зачистку, чи є по даному опису хтось там. Є, знаходимо, беремо його в полон, кладемо на землю.
Сергій Сергійович, от фамілії не помню, підполковник. От, ми його беремо, робимо з ним селфі на всяк випадок. Навчило так життя, бо не зробиш, не повірять. От, ну ми що, ми провели з ним бесіду, так звану, поговорили. Не чіпали ні пальцем ніхто. От, ми розуміли, що підполковник, пілот, важна птиця, думаю, пригодиться десь, може, обміняють на когось наших. От. Ми його якраз і взяли. Так пізніше контррозвідник сказав, що цей Сергій Сергійович дуже важна птиця оказалась із пілотів. Він один із п'яти російських пілотів, який мав право нести під крилом свого літака якусь дуже особливу бомбу. І таких їх всього в Росії п'ятеро. Одного з п'яти ми оце якраз і взяли. От. Плюс він дуже багато знав про польотні переміщення їхні, звідки вони літають, як літають. Після того, як ми взяли і здали його куди треба, їхні літаки перестали підлітати близько до нас. Просто перестали. Вони на горизонті з'являлись, відстрілювались здалеку, але над нами вони вже не літали. Тоді, коли вони нас бомбили, літали над нами, можна було розгледіти бортовий номер самольота, або, ну, здавалося, що почухати йому можна було пузіко, так сказати. Наглості в них хватало. Но після того, як ми це, все помінялось кардинально. Перші радості наші, коли ми отримали вже протитанкову зброю, е- серйозну вже імпортну, інлави, пізніше і джавеліни прийшли. І ще й плюс нам самоліт прийшов, безпілотник. Від чотирнадцятого по нинішній рік війна змінилась тим, що інтенсивність наросла дуже велика. Е, розумієте, якщо я її називаю після чотирнадцятого, уже після чотирнадцятого пасивною війною, ну, які там обстріли були? Два-три снаряди випущених з їхнього боку чи з нашого, щоб, ну, закрити рота.
В день?
Да. А тут по декілька сот снарядів за годину прилітає, щоб знищити територію повністю. Літаки нас тоді не бомбили. Ми, ну, перший раз зіткнулися з літаками от в цій повномасштабній війні. Я не відчував ще ніколи на собі вибухи авіабомб. Це дуже страшно.
<laughs> Останній за я читав. Господи, сміх і гріх. Вони вже перевели полеміку в іншу площину. Вони вже спасають Україну від Зеленського, від президента нашого. Ну, їм вже нема вже про що говорити, від кого нас спасати, вони не знають. Бандерівці вони не знайшли за вісім років тут жодного. О, це <laughs> міфічна істота для них. Вони не знають, хто це такий. Ну, бандерівців нема, фашистів нема. Від кого ж ми спасаємо Україну, незрозуміло. Не можна віддавати не сантиметра землі. Ну, це коварний ворог, і він прийшов не просто так е- спасати нас, непонятно від кого. Він не зупиниться ворог, ніколи не зупиниться на цьому. Ви згадайте попередні провокації на білорусько-польській границі перед масштабним наступом. Це вже явно видно було, що розкачували вони. Для чого це робилось? Вони хотіли Польщу вивести на конфлікт. У них це не вдалося, слава Богу. Вони хотіли розкачати нас з того боку Білорусі, щоб Білорусію втравити. Ну не вийшло. Це вже, вже е, видає позицію ворога. Вони не, не зупиняться на Україні. Знаєте, це як криса загнана в кут. Вона буде кидатися. Вона буде кидатися по-любому. Вони бачать, що вони програють. І програють вони не тільки за рахунок того, що З С У і всі Збройні Сили України мотивовані, це по-перше, озброєні більш-менш по-друге, а по-третє, навчені. Ну, переговори ми прослухали, каже, мама, они восемь лет нас учились убивать, каже, как мы можем с ними воевать дальше? Вони не зможуть з нами справитись. Да, вони можуть нас бомбити, закидувати бомбами, калічити, але дух та силу наших воїнів їм не подолати. Перш за все. По-друге, поміч дуже велика йде із-за кордону в озброєння, яке нам допомагає. Нам стать в паритет з технікою їхньою, от іменно в паритет. І у нас вже буде перемога. Нам чуть-чуть її дали, і ми вже їх зупинили. А станемо в паритет, перемога буде за нами, ми їх поженемо до Урала. Народився і виріс в Україні, вільній Україні. І е, мене тато мій, всі мої рідні завжди вчили бути патріотом. І я є такий, по суті.
Ну як так, щоб хтось прийшов і в тебе відрізає кусок твого тіла і каже, це вже не твоє. Це наша земля. Вона має бути нашою, ми маємо відвоювати людей так чи інакше. Е, саме положення наверне. У мене багато знайомих, яким було, ну, байдуже. Їх задовбала ця війна, ці, знаєте, новини. Ми так устали. Я кажу, від чого ви устали? Що ви такого зробили, що вам так тяжко? Та от, постійно розговори о этой війні. Кажу, які, ну, які розмови про війну? Ви участвуєте в цій війні? Чи ви вже знаєте, яка, яка обстановка на передку? Я говорю, кожних три місяці там. Три місяці вдома, три місяці там. Кажу, ну, що ви знаєте про війну? То, що її зараз не рекламують і не афішують по телебаченню, це не означає, що її нема. Давно казав, навіть своїй дружині казав, кажу, люди поймуть все, говорю, тоді, коли перша бомба впаде на Хрещатик, ну, на Київ. Сам то не знає. Так, бачите, вийшло. От. Люди об'єднаються тільки після того, коли вдарить грім. Думаю, із-за того, що ми українці, скільки історія пише, скільки було навал різних, ми відбивали їх постійно. Відіб'ємо і в цей раз, без питань. У нас це в генах, <laughs> я не знаю. Кров така. Українці є українці. І не повірите, я хочу повернутися скоріше в підрозділ до своїх. Там моя сім'я, друга сім'я, з якою я вже вісім років воюю. За цих вісім років служба в Національній гвардії для мене стала не то що пріоритетом, ціллю життя мого. Я якось сказав там, ну, в шутку своїм побратимам, що кажу, з армії ми, <laughs> з армії ви мене винесете тільки вперед ногами. Все. Тобі ж армія – це вже моє життя подальше.